Друзі, всім доброго дня. Дивіться, французький квартал перший, там у нас бульвар фонтанів, французький квартал другий, Централ Парк, там у нас Тар'ян Тауерс, і в цих будиночках з'являється у нас нова квартира на продаж. 62 метри квадратних, перший поверх, 130 тисяч доларів, три кімнати, електрозарядка без комісії, все у ній є. І зараз я вам цю квартиру покажу. Це у нас територія будинку, ось перший поверх і ця квартира. Такий у нас розкішний під'їзд преміальний, і ось вхід до квартири. А ось і сама квартира. Хороші броньовані двері, Wi-Fi роутер у нас тут є, вішалки, ванна кімната, душова кабіна також є, пральна машина, туалет, бойлер, дзеркало тут, також тут дзеркало при вході увесь ріст. Є у нас пилосос, все залишається в цій квартирі, розкладний диван, обідня зона, телевізор, є у нас кондиціонер, тут у нас зона для готування їжі, посудомийна машина прихована, чайник, мікрохвильова піч, витяжка, холодильник, все залишається, газова плита, що дуже зручно у наш час. Далі ми йдемо у першу спальню. Вона у нас з балконом. Дивіться, яка гарна кімната. Також всюди штори блекаут. Тут у нас робоча зона. Це у нас балкон засклений з москітними сітками, дуже зручний, багато речей тут поміщається. Там у нас шафи, тут у нас також шафи, це вигляд з вікна. Йдемо далі. Йдемо у другу спальню кімнату. Також дуже зручне планування в цій квартирі. Це у нас ліжко, телевізор. Квартира двостороння, як ви можете бачити. Дуже тихе подвір'я. Це у нас також робоча зона, принтер. Залишається все, окрім особистих речей власника, шафа, купе. І переходимо до останньої кімнати. Це у нас гардеробна кімната. Отож, друзі, якщо ви хочете купити цю квартиру, обов'язково звертайтесь до нас в особисті повідомлення, і ми з радістю вам її покажемо.